По вуха у боргах. сто сорок чотири мільйони гривень винні бюджетам та підрядникам усі шістнадцять комунальних підприємств Івано-Франківська. Такий невтішний звіт зробив департамент комунального господарства. Разом з тим, кажуть у галузевому департаменті, до такої заборгованості спричинилися також івано-франківці. Вони причетні до шістдесятитрьохмільйонного боргу теплокомуненерго за опалення. Це підприємство – рекордсмен невтішного рейтингу із заборгованостей. Своїм партнерам Т К Е боргує сто чотири мільйони гривень. Наступним за обсягами боргів йде «Водоекотехпром».
К П Івано-Франківськ водоекотехпром. Загальна кредиторська заборгованість шістнадцять мільйонів двісті сорок вісім тисяч, дебіторська двадцять два мільйони двісті шістнадцять тисяч гривень. Е, Якщо порівняти з минулим роком, то кредиторська заборгованість тут також зменшилася на одинадцять мільйонів сімсот двадцять шість тисяч, а дебіторська збільшилася на п'ять мільйонів чотириста двадцять сім і чотири десятих тисячі гривень.
В інших бюджетних установах суми заборгованості суттєво не збільшувалися. Зокрема, в Є Р Ц сума як кредиторської, так і дебіторської невиплати дорівнює шести мільйонам гривень. Схожа ситуація в ДРЕУ, на підприємства «Міськсвітло» та «Електроавтотранс». Після узагальнення цієї незадовільної статистики, вважає перший віцемер Зіновій Фітель, необхідно посилити роботу фінансово-економічних служб щодо зменшення боргів.
Візьміть, будь ласка, і створіть якусь робочу групу по пропозиціях. Я розумію, є такі речі, ну, що не можна зробити, але є такі речі, які можна виконати, щоб покращити фінансовий стан підприємств. Ми не говоримо про ті, які вже в стадії банкрутства, а про активні підприємства.
В Івано-Франківській мерії вирішили: оперативну робочу групу з питань обмеження боргів у комунальному секторі очолить економічний віцемер Любомир Слободян. Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.